Часто квітки та листя соняшника можуть стикатися з різноманітними проблемами, серед яких і покручені листки. У сьогоднішньому випуску ми розглянемо цю проблему та поділимося з вами кількома ефективними порадами, які допоможуть врятувати покручені листки соняшника і повернути йому його природну пружність та здоровий вигляд.
Growex допомагає годувати світ.
Пропонуємо розглянути причини та їх усунення. Промивання ґрунтових гербіцидів. Зливові дощі досить часто призводять до небажаних наслідків. Надлишок вологи в ґрунті призводить до промивання ґрунтових гербіцидів в зону посіву культури. Для правильного внесення ґрунтового гербіциду важливо дотримуватися рекомендацій. Тут також має значення кількість опадів та їх рясність у вашій місцевості. Визначте необхідну норму гербіциду, також додатково можна використовувати прилипач, який значно зменшить вірогідність промивання препаратів. Помітили ознаки фітотоксичного впливу? Внесіть фунгіцид і добрива по листу, адже соняшник у цей період перебуває в стресі, отже схильний до захворювань. Післядія гербіцидів-попередників. Важливо пам'ятати, після застосування багатьох гербіцидів соняшник не можна сіяти два-три роки. Більшість гербіцидів спричиняють післядію на соняшник, що зумовлює знижену врожайність та загибель рослини. Навіть добре перевірені гербіциди можуть демонструвати післядію внаслідок поєднання нових комбінацій і чинників. Формуляція плюс норма впливу, плюс ґрунтові особливості, плюс погодні умови, плюс генетика рослин, плюс обробка ґрунту. Як це попередити? Дізнайтесь, які гербіциди мають післядію на соняшник. Правильно сплануйте сівозміну, висівайте соняшник після зернових і кукурудзи, чергуйте широколисті та злакові культури. Не застосовуйте Кліарфілд, сульфонілсечовин, імідазоліни, інші А Л С-інгібітори на одному полі частіше, ніж один раз на три-чотири роки. Не допускайте перекриттів, використовуйте хороший оприскувач та якісні форсунки. Знесення препаратів вітром. Часто вітер зносить на соняшник гербіциди сусідніх рослин, які в свою чергу викликають опіки та навіть загибель. Серед таких препаратів гліфосат, два чотири Д, базагран, діанат, стелар, гранстар, А Л С-інгібітори та інші призначені для контролю дводольних бур'янів. Поради мати нормального сусіда. Чітко продумайте місце висадки. Проводьте оприскування у безвітряну погоду, а ще краще вранці або вночі. Правильно налаштуйте свій оприскувач, перевищення норми гербіциду та експерименти з ним. Одним із наслідків перевищення норми внесення гербіциду або змішування препаратів з іншими видами є опіки. У таких випадках дія гербіцидів лише посилюється, що призводить до неконтрольованих наслідків.
Поради від нас. Дотримуйтесь регламентів внесення гербіцидів. Не завищуйте норму внесення без потреби. Не змішуйте гербіциди проти дводольних і грамініцид в одній баковій суміші. Заморозок. Посійте соняшник пізніше, аби уникнути небажаного впливу мінусових температур. Сходи соняшника добре переносять заморозки мінус три, але вже на більш пізніх стадіях рослина стає більш сприятливою до впливу низьких температур. Затоплення соняшнику. У затоплених водою рослин зростає вміст етилену в корінні та стеблах. Пізніше порушення в синтезі хлорофілу призводить до деформації листя. Рослини соняшника, які перенесли затоплення впродовж більш ніж трьох днів, можуть вже не відновитися. Уникайте висіву культур на полях, де є вірогідність затоплення або на яких під час злив довго не сходять калюжі. Ґрунтова кірка. Ще один наслідок інтенсивних опадів та калюж є ґрунтова кірка, яка може пошкодити проростки соняшника. Тут у пригоді стане боронування, яке усуне негативний вплив ґрунтової кірки. Посуха та суховії. Соняшник стійкий до посухи та пристосований до сухого континентального клімату, адже має потужну кореневу систему, яка може використовувати вологу із глибоких горизонтів ґрунту. У випадку відсутності опадів рослина здатна поглинати вологу з рясних ранкових роз. Проте сильна посуха та суховії можуть завдати серйозної шкоди соняшнику. Суховії пошкоджують листові пластинки, відповідно викликають деформацію. Молоді рослини теж страждають від високих температур, що призводить до вилягання та зупинки росту. Як попередити? Дуже рання сівба без культивації, боротьба з бур'янами за допомогою гербіцидів суцільної дії до сходів соняшнику. Висівайте посухостійкі гібриди, які рекомендовані для ґрунтово-кліматичної зони. Використовуйте зрошення, висівайте кілька гібридів із різними термінами стиглості. Град. Град травмує будь-які рослини, пошкоджує точки росту, знищує кошик і стебла, призводить до повного знищення листя, деформації. Наслідки можуть бути різними, як і несуттєве пошкодження, так і повна загибель посівів. Усе залежить від розміру граду, його інтенсивності, тривалості тощо. Найбільшої шкоди дефоліація під впливом граду може спричинити рослинам у фази розвитку від п'ятдесят першої до шістдесят дев'ятої. У цей час більшість продуктів фотосинтезу спрямовується від листя в кошик для формування насіння. На більш ранніх або пізніх стадіях дефоліація знижує врожайність, але не так суттєво. Чи можливо цьому запобігти? У випадку незначних пошкоджень радимо вносити фунгіцид для зняття стресу та для попередження хвороб рослини. Ерозія. Від ерозії особливо потерпають сходи та молоді рослини. Особливо схильні до дії вітрової та водної ерозії посіви розташовані на схилах. При стіканні води після дощів верхній шар ґрунту змивається разом із рослинами. Посіви соняшнику, де використовуються ґрунтозахисні технології ноутіл і стріптіл, Менше потерпають від дії всіх видів ерозії. Шкідники. Важливо моніторити свої посіви, аби внести інсектициди вже за перших ознак ураження шкідниками. Попелиці, кліщі, трипси. Пошкодження ними листових пластинок викликає деформацію листків соняшнику. Дефіцит елементів живлення. Фітотоксичність часто плутають із дефіцитом поживних елементів. Так, при нестачі кальцію у соняшника спостерігається хлоротичність листя, його пожовтіння і деформація. Так само листя і черенки погано розвиваються і скручуються при гострій нестачі бору в рослині. Але ж як розрізнити? Для більш точного розуміння рекомендуємо провести вчасний аналіз ґрунту з вашого поля, де спостерігається стрес культури. Якщо візуально ознаки все ж схожі на дефіцит елементів, необхідно визначити, які добрива та З З Р були внесені і який був їхній попередник. Було корисно? Тисніть вподобайку і діліться цим відео з колегами. А якщо хочете бачити ще більше таких відео, підписуйтесь, у нас багато цікавого.